Звісно, стояв моїх понтів цей трактор.
У нього багато передач, 16 передач, 4 діапазони.
16.
Ну, така надіжна, типа, Toyota Prado.
Угу.
Поїхала і поїхала, не ламається. Оце наш трактор.
Так.
Пічка гріє, музика грає.
Музика. А ми кукурузу закончили, лягай.
Ага.
О, Боже, що ти такий важкий? О, Боже! Все, кукуруза вроде.
Все.
Рік в користуванні трактор клас Аріон, і сьогодні мій чесний відгук, мій і моєї команди, що вони думають про цей трактор.
Що я думаю про трактор?
Тобі подобається наш трактор?
Ну, трактор, знаєш, як то люди шукають машину, така, щоб надійна, трошки був комфорт, ну така надіжна, типа Toyota Prado.
Ага. Угу.
Поїхала і поїхала, не ламається. Оце наш трактор.
Так.
Ну, за наш рік використання в нього все супер. Він простий в керуванні, в нього багато передач, 16 передач, 4 діапазони.
16.
Тобто можна підбирати під будь-який агрегат, там він нормально тягне. В нього там всі його 130 кубів, ось наша сівалка 3800 пуста, плюс ми можемо 600 кг добрив загрузити, він собі спокійно з нею їде.
Угу.
А от, 4,5 тонни ззаді спокійно собі тягне, взагалі бомба. Кондьор дує, пічка гріє, музика грає.
Музика. Музика.
Все в нього класно, все в нього просто, просто надійно.
Понял. Клас. А ти, до речі, теж ж на ньому їздив. Ти хоч і голова ФГ, але все одно на ньому їздив, да?
Їздив, ну, їздив. Ну я ж кажу, просто і надійно. Тобто я без досвіду там механізації, ну, керування трактором, спокійно на ньому можу їздити.
Трактор.
І ми і з сівалкою їздили, і з культиватором я їздив. Ну, нормально. І з дисками їздив, все нормально.
Це, до речі, в нас в УФГ сама дорога одиниця техніки, бо машини в нас дешевше, а самий дорогий трактор. Понімаєте, це дуже часто є в таких так в господарствах, що саме дороге там, крутий оприскувач, крутий трактор, все, машина в рази дешевше коштує, ніж те, що там на базі стоїть. В кого так, дайте знати, будь ласка, цікаво.
Ну, крузак сівалку не потягне.
Ну, крузак сівалку. А я бачила, хтось зачіпляв за Audi чи за BMW і тягав сів щось там на...
Ну, може, щось легеньке, ну, таку я сумніваюся.
Ну, то для тіктоків, знаєте, тіктоки там така тема.
Що ж за тік-ток? У <laughs> них вома немає, нема чим крутити.
Да, що тут за роботу говорити. Це ми досіваємо зараз, ми сіємо кукурузу.
Так що да.
До речі, наш трактор за рік експлуатації, до речі, ще рік йому.
Да, рік.
Ми його взяли 1 квітня, якраз от запускали ми його в 20-х числах і рік ним користуємося.
Якраз рік.
Він в нас сіє, в нас він культивірує, коткував, дискував, воду возив.
Оранку робив, дискував. Всі роботи робив, в принципі.
Коротше, ми брали універсальну машину. Коли ми його брали, в нас було там до 100 гектарів, зараз у нас 300. І ми розуміємо, що потенціал нам треба добирати землю. До речі, якщо ви бачите це відео і знаєте, де нам хто може допомогти добрати землю, хто хоче здати в оренду, продати, в суборенду дати, будь ласка, напишіть з нас Могорич.
Ми, пацани, відповідаємо за свої слова, і дівчата також. І ми йдемо на збільшення земельного банку, тому що ми розуміємо, що навіть наші 300 гектарів це маловато. Нам зараз треба збільшувати. І поки є така можливість, треба то робити. В цьому році ввели нову культуру в свою сівозміну, зменшили трохи площі. Ми сіємо зараз кукурудзу. На той рік хочеться льону і вже на осінь лаванди. Ну, коротше, поки працюємо. Дякую, що в мене є гарна команда, в мене є Саша, в мене є голова ФГ, в мене є Настя, яка все це вам знімає, поки я не знімаю. В мене вже є Даша, менеджер земельного банку, яка з вами всіма комунікує і бісе моїх сусідів-фермерів. Ну, коротше, помаленьку рухаємося вперед. Зараз ми прокористувалися цим трактором, будемо дивитися ще один трактор. Ми собі дивилися ще більш простіший, дешевший трактор, ну поки ми його не придбали. Питання залишається відкритим. Якщо можете щось порадити, порадьте. Ми задоволені класом, але хочеться ще щось взяти дешевше. І хочемо дивитися більший трактор.
Більше, да.
Бо Коля думає, що це я за менший говорю. Ти хочеш який трактор?
Більше, більше. Ну, 250 плюс-мінус сильний.
О, да, ми хотіли посіяти сівалкою, яка загружається один раз великим бункером, і нам треба був трактор 200 плюс кінських сил, 220, отак. Ми хотіли запустити там вертикальний обробіток ґрунту, нам не вистачає потужності в цього, бо більш широкозахватні агрегати, яким треба швидкість. Тому нам в перспективі треба і більший, і менший трактор, і дай Боже нам здоров'я, все вигребти, все, щоб у нас вийшло, Коля, дякую.
Да.
Ми засіяли поле.
Засіяли.
А коли засівають поле, знаєш, що роблять?
Що роблять?
Самого главного кладуть на землю і качають, щоб вродило.
Там ми ще не закончили сіяти.
А ми кукурузу закончили, лягай.
То в мене цей. Я ж в чорному, бля.
Лягай, давай.
Ага, подожди!
Лягай, ми тебе.
Главное, тут ти сама сьогодні казала, лягай.
Лягай, давай.
Не. Лягай.
Коротше, ми колись, коли копали картошку, котили бабусю по городі.
О! Короче, ладно.
Спочатку діда, поки був живий, потім бабусю.
Чого не зробиш заради контенту?
Тепер давай, давай.
Що? Ага, о.
О, Боже, чого ти такий важкий? О, Боже! А! Все, кукуруза вроде, да?
Все. Вроде, да.
Ну, що, мінусів не було?
Мінус що, на клеймі є мінус. На акумуляторі.
Що це таке?
Мінус.
Мінус.
Там мінус і все.
Наскільки мінус? На клемі акумулятор.
Такий, такенький, такенький, маленький.
Такий великий мінус.
Такий маленький.
А якщо серйозно?
Та я навіть не знаю.
А як...
Може, якби кабіна на якихось ресорах була, ну, так, ну, хоча, в принципі, норм.
То ми ще в МТЗ не працювали.
То, ні, там, в принципі, норм, там сідушка класна.
А скажи, будь ласка, що цей
Там.
У нас резину ми довго переставляли. Помниш, як ми матюкалися? Скільки?
Ну, да.
3 чи 4 рази ми ті колеса міняли, щоб в колію зійти.
Тут, да, в колію, ну, треба трошки вужчу резину, так сказати.
Блядь, ну це треба сказати, що якщо люди будуть брати трактор, то...
Да, обов'язково. Да, і обов'язково це перевіряти і під час покупки, щоб все, виміряли, виставили, все, отак воно стає.
У нас скільки?
Бо в нас там ми єлі виставили, і воно, ну, коротше, під зазори треба добре рулювати.
46 резина? Угу.
О.
Було. Хлопці якраз його намили вчора. Саша каже, що 2 часа його драяв до відео. Виглядає гарний, красивий. Ти вже на ньому рік працюєш, да?
Да.
Я дуже рада, що ми тебе тоді знайшли. Ой, дядю Ваню Могорич, коротше, виставили, значить, маєш прижитися, все, вже рік прожилося, і ти працюєш.
Да.
Бо я, чесно, коли думала, коли брала цього трактора, як собі, що буду їздити по полю медитувати. Машина має бути класна. Але, <laughs> чесно, добре, що я не медитую, а є в мене ти, розкажи, як тобі цей трактор. От в тебе є досвід з твоїм трактором, ти ще на чомусь їздив, що ти про нього думаєш? Тобі він подобається?
Подобається. Простенький такий, нічого сложного. В керуванні легкий.
Угу. 16 передач, всяка така.
Да. 4 діапазона, по 4 передачі. Безступенева коробка передач.
Угу.
Це з цим було. Рычагом цим болтик открутився. Ну то вони приїхали, сервіс та й зробив.
Бистренько. У нас ручка відвалилася коробки передач.
Да. То було, звісно.
Сівалка тобі як це?
Вроді нічого так вже.
Вже.
Да. <laughs> Да, на кукурузі взагалі нічого не це, ну, взагалі.
На кукурудзі це взагалі ідеально. Ми, до речі, сіємо кукурудзу без навігації, того що якраз зараз ждемо, хлопці мають приїхати і поміняти нам, поміняли навігацію. Стару зняли, нову ще не вчепили. Тому ми сіємо кукурудзу без маркерів. Ну, Саша тракторист з досвідом, подивіться, який рівний маркер.
Да, безшумний такий він, в ньому тихо.
А самий такий конфуз якийсь в цьому році траплявся?
Нічого не було.
Щоб аудиторія офігела.
Не ламався він. Коли зламається, тоді скажу.
Все, хай не ламається, бо треба, щоб не ламався.
<laughs> Да.
Хай працює і треба вже більший трактор, та й все.
Да, нам надо.
Будемо більше брати. Тобі хтось подобається з більших тракторів?
Подобається.
Що тобі подобається?
Та не знаю.
Ну, давай клас би більший, да?
Клас би якийсь. Ну.
Ну, мені клас теж сподобався. Я на ньому не працювала, але він...
Ну, не знаю, як перший трактор я попробував на ньому, та як це, знаєш, попробував, понравився, так то і хочеться, звісно.
Угу.
Просто ті більші вже трактора, вони вже клас другий, там вже І в салоні повеселіє, там вже іномарка.
Да, та ти що там, і ціна в них більше. Да, ще дівчата, ось в мене є дівчата, треба, щоб вони в купальниках його тут натерли красиво.
Да. Ну,
Так, все, як на фотосексію, як то кажуть. Все, Сань, дякую тобі.
будь ласка, все, будемо працювати.
Давай, працюй. І ми пішли знімати далі. Звісно, стояв моїх понтів цей трактор. Я не знаю, чи я захочу так більше понтуватися. Тому перед кожним фермером стоїть питання, брати цей трактор чи не брати. Я рада, що ми його взяли. Чи можна брати дешевше? Можна, чи треба брати дешевше? Кожен вирішує сам. Він на гарантії. Скільки коштує ТО? 50 тисяч з заміною всіх рідин, фільтриків, таких розходників, як то називають. 50 тисяч останній був чек від Ерідона. Я довольна, в мене гарні партнери, в мене гарний трактор. Десь трошки прийшлось піднапрягтися, бо я ж хотіла клас, а ці понти вони не дешево коштують. Я дуже рада, що в мене є така машина. Мій чесний відгук за трактор. Всіх обняла, припідняла. Вам гарних врожаїв, класних прибутків. Ну і щоб у вас були такі прибутки, щоб ви купляли собі всю ту техніку, яку ви хочете, і взагалі все, що хочете.